Він був політиком, революціонером, письменником і водночас людиною, яка весь час викликала суперечки. То чому ж Володимир Винниченко та його записки кирпатого Мефістофеля досі не дають нам спокою? Привіт! Мене звати Лєра, і я бачу, що вас цікавить література. Я нещодавно дослухала аудіокнигу «Записки кирпатого Мефістофеля» від автора Володимира Винниченко і нарешті можу поділитися з вами враженнями. Сьогодні у нас ваш улюблений формат «Феномен автора», там, де ми розглядаємо відомі українські постаті класичної літератури, які сильно вплинули на світ, на українське взагалі сприйняття <laughs> національної свідомості та багато-багато чого іншого. Роздивляємося біографію автора в деяких моментах, дивимося, як втілилась ця біографія в його творах, як це все пов'язано, як це все відображається на нашій українській національній свідомості та ідентичності. Я обожнюю знімати цей формат, мені велике задоволення доставляє читання української класичної літератури і її обговорення, тому я запрошую вас радо в коментарі до обговорення цієї книжки та постаті Володимира Винниченка. А як ми далі з вами дізнаємося постать, він була достатньо контроверсійна. <laughs> Давайте одразу перейдемо до, власне, нашої персони основної, про яку сьогодні піде мова. Володимир Винниченко – це одна з найскандальніших та найяскравіших, найсуперечливіших постать початку ХХ століття в українській історії. Він був політичним діячем, одним з керівників Центральної Ради, прем'єр-міністром УНР, але також був талановитим прозаїком та драматургом. Його життя – це мікс поєднання революційної боротьби, політичних скандалів, а також гучних літературних прем'єр. Для одних він герой, для інших зрадник, а для третіх взагалі провокатор, який завжди йшов проти течії, проти суспільства. Контроверсійність Винниченка полягає саме у протиріччі поєднанні його ідей. Він щиро вірив у соціалізм, але водночас виступав проти диктатури. Він відстоював українську незалежність, але намагався домовитися з більшовиками. У літературі він всіляко руйнував різноманітні табу, говорив про сексуальність, про лицемірство інтелігенції, різні моральні компроміси тощо, тощо, тощо. Він в своїх книгах підіймав такі теми, про які на той час люди воліли мовчати, та й загалом не дуже то й була можливість говорити, піднімати на такі теми, це було заборонено. Його тексти дратували і консерваторів, і радикалів, а значить, що він справді вмів зачепити за живе своєю літературою. У 1917 році виходить роман «Записки кирпатого Мефістофеля», і він стає справжнім шоком для читачів. Це історія привабливого циніка, який спостерігає за людьми як Психологічний експериментатор. Він ніби збоку дивиться <laughs> на людей, оцінює всі їхні вчинки, водночас сам є в багатьох моментах аморальним, але береться вирішувати долі інших людей, впливати на їхнє життя достатньо кардинально, взагалі судити, хто робить правильно, а хто робить неправильно. Він спокушає, маніпулює, він розкриває приховані пристрасті та вади людей, які зустрічаються йому на його життєвому шляху. Можна тут провести паралель із самим Володимиром Винниченком. Типу, очевидно, що я не знаю, якою він був людиною в житті, ну, напевно, я не можу констатувати це. Але чомусь мені здається, що він в цьому романі втілив деяку автобіографічну складову і описав моментами себе. Головний герой цієї книжки – це інтелігент з іронічним поглядом на любов, на мораль, на всі якісь людські цінності. І він не боїться ламати чужі ілюзії. Чому ж він Мефістофель, <laughs> власне? Тому що він весь час грає роль такого спокусника, випробовувача. У нього, звісно, немає рогів і хвоста, але його зброя основна – це психологічна гра, яку він весь час веде зі сторінки на сторінку. А Кирпатий він, тому що він кирпатий. Роман на час його написання справді можна вважати надзвичайно сміливим. Він тут розкрив достатньо багато інтимної відвертості, соціальної критики та гіркої іронії. Для української літератури початку ХХ століття це був майже літературний скандал. Чому ж книгу «Записки кирпатого Мефістофеля» і досі так активно читають українські читачі та так активно її обговорюють? Тому що цей роман не лише про якісь любовні інтриги або поверхневі ідеї. Це можна вважати психологічним дослідженням людини, її вад, її вразливих місць, її найпотаємніших бажань. Ця книга заставляє нас задуматися про те, а де ж я в своєму житті щирий, чого я насправді хочу, чи не є я також таким самим циніком, яким є наш Яша, ось цей головний герой, цей представник інтелігенції, який дуже багато чого собі дозволяє і вважає себе ледь не вершителем доль людей. А також можна відзначити надзвичайно живий та актуальний стиль Володимира Винниченко. Незважаючи на те, що пройшло вже <laughs> 100 років, більше ніж 100 років з видання цієї книги, досі книга читається легко, текст так і ллється зі сторінок тобі одразу в голову, і ти яскраво уявляєш всі ці образи, персонажі надзвичайно смачно прописані, ви кожного уявляєте дуже-дуже яскраво, справді такими живими. Вони всі багатосторонні, немає Такого однозначного поділу на чорне та біле. Дуже-дуже цікаво спостерігати за персонажами, за їхнім розвитком. Тут справді немає, напевно, кому то і співпереживати, окрім <laughs> дітей, які виявилися залежниками обставин у своїх божевільних в якихось моментах батьків. Коротше, який висновок з цього можна всього зробити? Книга супер значима, дуже багато нам, напевно, описує погляд автора на тогочасне суспільство. Він тут висміює ось цю інтелігенцію і водночас показує, як це все вірогідно з його погляду насправді було. І на фінал у мене є одне риторичне запитання. Можливо, феномен Володимира Винниченка як автора, як людини, як політичного діяча полягав в тому, що він завжди і був уособленням цього образу кирпатого Мефістофеля, людини, яка змушує нас знімати маски та показувати справжніх себе. Чи готові ви, читаючи цю книгу, зняти власну маску?